Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Святим Духом і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо Тобі подобалося.
Слава Тебі, Господи.
Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико Ніле, дорогі отці духовні, брати і сестри в Христі, знаходячись у часі Великого посту, в тому особливому часі для нашого духовного життя, коли кожен день ми проживаємо, намагаємося проживати у такій більшій молитві до Господа, у роздумах про то спасіння, яке Він нам приготував, про ту велику жертву, яку Він за нас заплатив, ту велику ціну. І також чуємо, що Бог очікує і тих зусиль таких певних і від нас. Але час посту, як ми вже неодноразово чули, це є час такої інтенсивної праці для свого спасіння. Але також мусимо порозуміти, що час посту, так здавалося б, це все перераховане, що це такий серйозний час, сумний, що ми маємо так якось всі бути аж такі надміру серйозні і десь, можливо, навіть і відчувати якийсь сум. Але справді час посту – це є час радості. Радості, яку дає Господь Бог. <clears throat> Радості, яка приходить від правдивого покаяння. Бо і Давид у своїх псалмах багато разів про це повторює. Так, у п'ятдесятому псалмі ми також молимося і кажемо: «Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене». Бачимо, що правдиве покаяння, воно завжди приносить радість від того, що Господь є з нами, від того, що Він пропонує нам свою близькість і дає нам силу відповідну для зміни, для переміни також нашого життя. Коли ми читаємо Слово Боже, Старий Заповіт, коли ми читаємо книгу Псалмів, то ми багато якраз досвідчуємо, що Бог дає ту радість, що Господь все премудро створив цей світ, в якому ми з вами живемо. Натомість є багато таких моментів, де ми ту радість втрачаємо. І найбільше це проявляється через гріх. Той гріх, різні гріхи, які приходять до нашого життя. І після гріха, який людина допускається, завжди приходить сум, завжди приходить розчарування, завжди приходить такий неспокій, така апатія, коли ми досвідчуємо ту грішність, коли ми розуміємо, що ми могли якось уникнути того гріха, але, на жаль, не приклали відповідних зусиль для тієї духовної боротьби. Але сьогодні Господь знову через Слово Боже, яке ми з вами почули, нагадує нам про радість і закликає нас до тієї радості. Тої радості, яка найперше виповнюється на небі, тої радості, яку ми осягнемо, коли безпосередньо зустрінемося з Господом. Але присмак тієї радості Бог дає нам уже тут на землі, у багатьох речах, які ми здобуваємо у чомусь доброму. Бо чуємо, що й апостоли, які пішли від імені Ісуса, бо Він їх делегував, Він їм дав ту владу <clears throat> іти навчати, Він їм дав ту владу іти зціляти. І чуємо, що коли вони повертаються, вони є вражені цим по-людськи. Вони кажуть, і біси нам коряться за Твого імені. І тоді Ісус скеровує їх так ще більш правильніше і каже, не радійте тому, що біси вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Бачимо, до якої такої небесної радості Господь нас закликає. Так, ми проходимо багато випробовувань, труднощів у нашому житті, і це краде ту нашу радість. Але ми мусимо порозуміти, що не лише те, що ззовні відбувається, має приносити нам радість.
Але найперше то внутрішнє, де Господь закликає нас до того миру, де Господь закликає нас до певного порядку у нашому духовному житті, аби ми могли упорядкувати ті важливі речі, покласти певні цінності, послідовність того всього. І коли нам це вдасться якнайкраще скористати, тоді ми відчуємо і ту Божу радість Його присутності у нашому житті і Його проводу. Тому нехай Господь нам допоможе в цьому, так? Бо радість, ми знаємо, це також є плід Святого Духа. Ми можемо побачити, що, бо і Слово Боже нам каже, так, Євангеліє, і ми читаємо в Апостолі, де якраз Павло каже: радуйтеся, браття, завжди радуйтеся. Бачимо, що Слово Боже завжди нас підбадьорює. І це не є просто щось таке, аби так нам сказати, але то Слово Боже, яке торкається нашого серця, нашої душі, воно відкриває нам ту правдиву радість, яка приходить у Бозі. Тому просімо ми сьогодні від Бога тієї радості, яку Він нам подасть. Будьмо ми також до цього готові, відкриваймо своє серце. Так, перед Господом у покаянні, у усвідомленні тієї недосконалості, але також відкриваймося до тих більших дарів і плодів Святого Духа, які Бог і через нас хоче свідчити, аби ми були тим добрим знаряддям Господа і могли послужити для прослави Господа, для звеличення Його святого імені, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.